Коли відкриваєте депозит в Банку Львів, ви, по-перше, підтримуєте державу, оскільки ви сплачуєте податки, в тому числі військовий збір. Друге, ви підтримуєте малий та середній бізнес, оскільки Банк Львів за допомогою ваших коштів видає дуже потрібні для бізнесу кредити. Та третє, ви маєте для себе заробіток та збереження своїх коштів. Депозити в Банку Львів доступні для кожного, тобто всього-навсього дві з половиною тисячі гривень дають тобі можливість отримувати цю вигоду і стати вкладником, оскільки ці кошти гарантуються державою. Банк Львів є надійним банком, він вже понад тридцять років на ринку, тому я неодноразово рекомендував своїм друзям, родичам розміщувати кошти.
Депозити у Банку Львів. Бути вільним – це фінансово зростати.
Наші працівники, вони стараються бути консультантами, фінансовими радниками клієнту, розповісти і донести до нього важливість думки про те, що депозити, вони підтримують Україну, вони підтримують бізнес і вони підтримують його самого в якості заощаджень.